Ласіхи і ласі, всім привіт. Чекайте, знову гола. Світло дали ж. Чуєте? Чайник працює. Так швиденько роблю пику. Так. Хоча ні, давайте. Зроблю пику і повернуся. Чікс. Чекайте, нічого не бачу. Кавуськи з апельсиновим соком. О, так, кіцюні, практика. Практика на дозвіл собі на зміни. Тому що у нас у багатьох стоїть оцей от блок, заборона на зміни. Ну, за цим стоїть страх. Але якщо сказати собі так от тихесенько, підтримуючи, кицю, сьогодні я дозволяю собі спробувати і поспостерігати, що я відчуваю, які мої реакції, які мої почуття. В ідеалі цю фразу краще записати, ну, в принципі, все краще записувати, але от навіть подумки сказати собі: сьогодні я дозволяю собі, розумієте, я кажу собі так, я кажу змінам так, це вже маленький крок для усвідомлення, що зміни в вашому житті – це на краще, і що вони вам потрібні. Тому що як ви жили раніше, ну, вас це вже не влаштовує. Я собі кожен день даю дозвіл <laughs> на чіпси в двадцять два тридцять. Мівіну вчора їла. <laughs> Купила за одинадцять гривень, але з овочами. Зробила такий суп. Заливаю мівіну окропом і додаю туди пекінку, так дрібнесенько порізану, свіжий перець у мене був, трішечки моркви натираю, зелений горошок і такий от ем, овочевий суп. Угу. <laughs> Так що так. Все, друзі, до завтра і турбуйтеся про себе. Мої левиці і левенятки. Лосі десь пасуться.